Роблю ось такий макіяж, але з маскою з Тіктока, яка мене переверне догори дриґом. А, ну, приблизно так. Або взагалі отак. Ні, ну так прям взагалі погано. Давайте спочатку так. Координація прям поплила в мене. Ух. Мій мозок прям ламається. Чисто теоретично я розумію, що куди. Я думала, це підборіддя. От про що я і казала. Я трошечки нанесу рум'яна, багато не буду, бо хочу перейти одразу до очей. Ну, погнали наносити тіні. Я візьму ось такий фіолетовий і ось тут його на початок ока. Я знаю, що буде криво. Вилузите в коментарях, буде криво чи ні. Далі трошечки коричневого. Я беру типу отакий от. Ага, ну да. Якщо. О! Мені здається, так легше, але якось супер дивно. Верхні зуби внизу, а нижні. Ви поняли, да? Ну, давайте залишимось тут, мені якось так більше подобається. Але я не думаю, що це мені взагалі капець допоможе якось зі стрілками. Я ніби з закритими очима. А куди? Я повела вниз. Мені здається, що навіть з закритими очима стрілки було нафарбувати легше. Ну, фарбую верхні вії, але таке враження, що нижні. Давайте губи. А, тут нормально. Ну і давайте ще чисто зафіналимо контурінгом, чому би ні. І що, давайте мене повертати на землю, подивимось, що там вийшло. А вийшов ось такий капець. Трошечки не схоже на мій референс. Ну, але чуть-чуть, да? Коротше, пишіть в коментарях, як вам ця маска і мій макіяж.